Милостивий Отче наш, Роман, Інна, Василь, Ярослава, Коля, Іра, Вітя, Андрій, Оля, Олексій, Анастасія, Марія, Святослав, Свята, Варвара, Роман, Степан, Ганна, Тамара, Леся, Олег, Тамара, Стас, Володимир, Коля, Толік, Василь, Володимир, Вадим, Вадим, Андрій, Володимир, Григорій, Валя, Володя, Андрій, Геннадій, Оля, Микола, Тарас, Володимир, Валерій, Олександр, Саша, Надя, Віра, Алла, Валя, Саша, Люда, Наташа, Таня, Діана, Маша, Свята, Михайло, Вадим, Сергій, Роман, Коля, Леся, Оксана, Віта, Ірина, Катя, Юля, Оля, Таня, Аня, Женя, Василь, Мія, Роман, Віолета, Людмила, Олег, Ілона, Олег, Ніка, Євген, Діма, Злата, Мар'яна, Альона, Наталка, Таня, Артем, Андрій, Женя, Віка, Рая, Оксана, Таня, Андріана, Олексій, Іван, Софія, Оксана, Люда, Вася, Ніна, Степан, Руслан, Міша, Марія, Віка, Зіта, Гіта, Андрій, Ілля, Кирил, Свята, Альоша, Ірина, Марія, Софія, Надя, Юля. Ми протистоїмо разом з Ісусом Христом, Руах Кадош, Єшуа Машиах, Руах Адонай, і протистоїмо дияволу. Авіну шебашамим. Ми стоїмо зараз на непорушності Господнього Руаха Адонай, Слова Лого, всякий, хто призове ім'я Господнє Руах Адонай, буде прощений і звільнений. Амінь. Благословен грядущий в ім'я Господнє Руах Адонай, кров Ісуса Христа, Руах Кадош, Єшуа Машиах стає проти прокляття. Хто ліворуч, ідіть від нас, прокляті, у вічний вогонь, що дияволу та його посланцям приготовлений. Ми зв'язуємо дії диявола та його посланців і прокляття на землі. Нехай їх заборонить Господь. Алілуя. Так форбладить, о теос ту урану, Авіну шебашамим, Авіну дібер ашер коль наасех. Благословені ми Всевишнім Богом, благословені Всевишній Бог. Алілуя. Бо Господь Руах Адонай визволить нас від усякого лихого діла і спасе для свого небесного царства. Алілуя. Йому слава, Кадош Руах на віки віків. Амінь. Ми розв'язуємо на небесах благословення нам, Бога Авраама, Бога Ісаака, Бога Ізраїля. Амінь. Будь чистим.